Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами послухаємо віршики про геометричні фігури.
Сторони три, три кута. Познайомтесь, дітвора. Це трикутник, що за диво, перетвориться сміливо. То дитяча пірамідка, то ялинка вже красива, дах на домі.
Коло схоже на м'яча, що завзято скаче, на годинник, на пиріг гарячий, і на колесо, і на сонечко. Все, що круглим бачим ми, називаєм колом.
Наш квадрат – фігура вправна, кубик він, картина гарна, печиво смачне квадратне, без даху квадратна хата. Так, кута всього чотири, сторони фігури рівні.
Прямокутник я веселий, дуже схожий я на двері, а шафа та стіл теж на мене дуже схожі.
Дуже схожий я на коло, озирнися ти навколо. Сливи, дині, кабачки, яйця знесли нам качки, і лише у когось з нас і лимон, і ананас. Сплющив гумовий ти м'яч, коло вже овал, ти бач.
Молодці, малята! Сподіваюсь, вам сподобалися віршики про геометричні фігури. До побачення!